Друзі, всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. І це річний гороскоп на 2023 рік для представників знаку Діва. Діва, з Новим роком вас! І давайте подивимось, що вас чекає в новому 2023 році. В першу чергу хочу сказати, що в новий рік ми увійдемо на ретроградності трьох планет, дві з яких особисті, це Марс та Меркурій, і третя планета вища, це планета Уран. І Марс, починаючи з 4 вересня 2022 року по 17 березня 2023 році, перебуває в вашому секторі кар'єри, це 10-й дім і статусу. І Марс знаходиться в знаці Близнюки, а починаючи з 30 жовтня 2023 року, 2022 року, перепрошую, по 12 січня 2023 року Марс буде ретроградний. Що значить ретроградність Марса саме для вас? Це значить, що ваша кар'єра, статус, він так як буде поставлений на паузу, можливо, буде якесь сповільнення в вашій роботі, вашій діяльності. Тому що Марс – це планета, яка відповідає за активність, рух, а коли Марс ретроградний, то в нашому житті приходить сповільнення певного роду. Тому вже 12 січня 2023 року Марс вийде з ретроградного руху, і в вашому житті почнеться активність, і в вашій кар'єрі, роботі почнеться просування. Друга планета, за яку я хочу розповісти, яка теж в новому році буде ретроградною і на початку нового року, це планета Меркурій. Ретроградний Меркурій, про який всі дуже добре вже знають. І ретроградний Меркурій в 23-му році буде 4 рази, три з яких він буде у вашій земній стихії, стихії Землі. А четвертий раз він буде ретроградний в стихію вогню. І почнеться ретроградний Меркурій з 29 грудня 2022 року по 18 січня 2023 року. І ретроградний він буде в знаці Козеріг, а для вас це п'ятий дім.
Тому п'ятий дім, як це для вас може програтись? По ретроградному Меркурію це як повернення в минуле. Це означає, що ви можете доробляти те, що ви вже почали в минулому. А що означає для вас п'ятий дім? П'ятий дім – це дім бізнесу, це дім задоволення, це дім дітей. І, можливо, це може бути пов'язано навіть з вашими дітьми. Можливо, ви почали щось робити для них, і зараз в січні це буде мати якесь продовження. Тобто це справа, яка була вже раніше, з минулого, або це вам прийдеться переробити по ретроградному Меркурію. Так само, що стосується і бізнесу, можливо, це бізнес, яким ви раніше займалися, це так для вас може програтись. Потім, значить, другий раз Меркурій буде ретроградним в Тельці. Це для вас дев'ятий дім. І ретроградним він буде з 21 квітня 2023 року по 15 травня 2023 року. І що таке дев'ятий дім? Дев'ятий дім – це дім, який відповідає за кордон, за все міжнародне, за поїздки, за переїзди. Можливо, ви планували якусь поїздку, і по цьому ретроградному Меркурію вона ніби як відкладається. Або, наприклад, ви колись співпрацювали з клієнтами з-за кордону, і тепер по цьому ретроградному Меркурію вони знову з вами зв'яжуться. Потім наступний раз Меркурій буде ретроградний в вашому знаці, в знаці Діва, і ретроградний він буде з 23 серпня 2023 року по 15 вересня 2023 року. І це все, що стосується вас, вашої особистості, вашого іміджу, вашого характеру, навіть вашої професії. Можливо, ви вирішите змінити зачіску, яка у вас була раніше по ретро Меркурії. Тобто це все, що зв'язане з минулим, так для вас може програтися. І наступний четвертий раз Меркурій буде ретроградний в знаці Стрілець, і почне він свою ретроградність з 13 грудня 2023 року по 2 січня 2024 року. І для вас це четвертий дім. Четвертий дім відповідає за нерухомість, за місце нашого проживання, за За дім, за сім'ю, це дім сім'ї. Можливо, ви захочете поїхати в батьківський дім, або ви захочете поїхати в місце, де ви вже були раніше, тому що четвертий дім теж відповідає за переїзд. Можливо, ви подумаєте, що було б добре з'їздити кудись на відпочинок, де ви вже раніше бували, в то саме місце. От. Так, це для вас може програтися. І ще я хочу нагадати, що на ретроградному Меркурії не бажано здійснювати дорогі покупки, такі як квартири, автомобілі, не бажано підписувати договори куплі-продажу, інші угоди, не бажано влаштовуватись на роботу, тому що по ретро Меркурію ну, це вам може з часом не подобатись, або потім ви зрозумієте, що це невигідна покупка, тому краще цього не робити. І остання планета, яка буде ретроградною в січні, це планета Уран. Уран вже з 2019 року знаходиться в знаці Телець і буде там знаходитись до 2026 року. Це теж для вас дев'ятий дім, це дім за кордону, навчання, релігії, всього нового. І, можливо, з 19-го року, як це для вас програється, можливо, ви частіше почали їхати за кордон, або почали працювати на міжнародну компанію, або почали робити в цій сфері щось нове, що ви раніше не робили, тому що Уран – це планета новизни, це планета інтернету, це планета газу, це планета прогресу, планета авіаліній, і це так може програватися в вашому житті. От, це так по Урану, значить. Наступне, про яку планету я хочу розповісти, це планета Юпітер. Це найкраща планета, і це планета, яка постійно приносить нам подарунки, постійно все розширяє. І той сектор, в якому знаходиться Юпітер, він якби плюсується завжди. І починаючи з 21 грудня 2022 року по 16 травня 2023 року Юпітер перейшов в знак Овен, а це для вас восьмий дім. А восьмий дім відповідає за чужі гроші. Це восьмий дім може бути ще сім'я чоловіка або сім'я вашої дружини. Якщо ви в шлюбі, це кредити, іпотеки. І по Юпітеру це завжди дуже вигідні умови. Тобто, якщо ви хочете відкрити бізнес, чи, можливо, ви хочете взяти квартиру в кредит, то по Юпітеру це завжди будуть вигідні умови кредитування. Тому, якщо у вас є такі плани, то цей період 5 місяців, починаючи з грудня 2022 року, дуже класний для цього, для інвестицій, для вкладень, для покупки акцій. Це благоприятно для вас програється. Починаючи з 16 травня 2023 року, Юпітер перейде в знак Телець і буде там до кінця року. Юпітер в Тельці для вас – це дев'ятий дім. І дев'ятий дім, про який ми вже раніше говорили, тому що там у вас знаходиться Уран, як це для вас може програтися? Можливо, ви підпишете контракт з міжнародною компанією і поїдете кудись на роботу за кордон, тому що дев'ятий дім – це дім ще переїзду, поїздок, всього за кордону, і, можливо, вам по Юпітеру в Тільці запропонують дуже класні умови, і ви вирішите, ну, що потрібно погоджуватись, і обов'язково потрібно погоджуватись, того що це дуже хороше положення Юпітера, тим більше, що він знаходиться в земному знаці Телець, а ви, Діва, теж земний знак, тому для вас це дуже благоприятно програється. І ще хотіла сказати, що Юпітер буде ретроградним, починаючи з 15 вересня до кінця року. Наступне, про що я хочу вам розповісти, про зміни, які нас чекають в березні, адже дві важливі планети, такі як Сатурн і Юпітер, змінюють знак. І це буде мати колосальний вплив на всіх людей. Отже, Сатурн змінює знак і 7 березня 2023 року переходить в знак Риби і буде в Рибах до 30 березня 2025 року. І це для вас сьомий дім. А сьомий дім – це партнери, бізнес, особисте життя, бізнес-партнери, клієнти, тобто все, що пов'язано з партнерством. А Сатурн – це планета, яка дуже любить наводити порядок, це планета, яка любить структуру, дисципліну. І в цьому секторі у вас будуть зміни. Сатурн принесе, ну, знаєте, якщо у вас були там, наприклад, незрозумілі стосунки з партнером по бізнесу або якісь домовленості на словах. Наприклад, ви Домовились на словах, що ви ведете бізнес з якою людиною, то по Сатурну в сьомому домі це не буде на словах. <laughs> Обов'язково треба буде підписати договір про співробітництво. Це не буде така робота на словах, що ви домовились, і ніби домовились, і ніби не домовились. Ні, по Сатурну так не буває. Так само і про партнерів, і про особисте життя. Наприклад, якщо ви захочете вступити в шлюб по Сатурну, то, можливо, ваш партнер захоче, щоб ви підписали шлюбний контракт, і щоб ви в цьому контракті все прописали. І це нормально. По Сатурну це нормально. І Сатурн буде ретроградний, починаючи з 17 червня по 4 листопада 2023 року. Це період ретроградного Сатурна. Ще планета, про яку я хочу розповісти, це планета Нептун, яка також знаходиться в вашому сьомому домі партнерства. І Нептун вже дуже довго знаходиться в Рибах і буде там ще знаходитись до 2025 року. І Сатурн стосовно партнерства дає вам певні ілюзії, фантазії. Тобто, з одного боку, у вас там Сатурн, який говорить, так, треба підписати контракт, все має бути офіційно, все має бути серйозно і так далі. А з іншого боку, у вас там Нептун, який дає вам певну ілюзорність, ви можете думати, що у вас там таке партнерство по роботі, по бізнесу, наприклад, а інша людина думає, що у вас інше партнерство, не таке, як ви собі уявляєте. А тому, будь ласка, зверніть на це увагу, на те, які ви стосунки будуєте з людьми. Наступна планета, про яку я хочу розповісти, це планета Плутон. І Плутон у 2023 році змінює знак і переходить в знак Водолій. І переходить він туди 23 березня 2023 року і буде там до 8 березня 2043 року. А Плутон в Водолії – це ваш шостий дім, тобто переходить Плутон Водолій, ваш шостий сектор на 20 років, до 2043 року. Це дуже важлива подія, тому що Плутон – це планета трансформацій. Плутон – це завжди про переміни. І якщо Плутон переходить на 20 років в ваш сектор, значить, роботи і грошей, і обов'язків, і рутини, то на найближчі 20 років ваша рутина і ваш спосіб життя обов'язково зміниться. Тобто, так як ви жили до того, ви вже не будете жити просто, тому що Плутон це змінить.
І Плутон – це повільна планета, і Водолій він перейде 23 березня 2023 року до 11 червня 2023 року, а ретроградним він буде з 1 травня 2023 року по 11 жовтня 2023 року. І тобто цей період, 3 місяці, коли перейде значить, Плутон в Водолій, це типу ми просто можемо побачити, як ми будемо жити наступні 20 років, бо потім він повернеться ще в останній градус знака Козеріг, і вже з 24-го року потрошки буде входити в Водолій на 20 років. Ще що хочу сказати про чорний місяць, його ще називають Ліліт. Чорний місяць Ліліт – це фіксована точка на небі, про яку теж варто згадати, тому що починаючи з 8 січня 2023 року по 3 вересня 2023 року він буде перебувати в знаці Лев, а це для вас 12-й дім. І 12-й дім – це дім таємниць, і це дім взагалі переїздів, еміграції. І, можливо, у вас в цьому секторі будуть певні ілюзії, тому що Ліліт показує ситуацію ну, не такою, яка вона є. Тому зверніть на це увагу, а починаючи з 3 вересня до кінця року, Ліліт перейде в ваш перший дім, дім вашої особистості, тому там теж може бути якась певна ілюзорність. Ще хочу сказати про планету Венера, яка буде цього року ретроградною, і Венера буде ретроградною в вашому знаці, в знаці Діва з 23 липня 2023 року по 4 вересня 2023 року. І що означає ретроградна Венера? Ретроградна Венера – це період, коли не можна вступати в шлюб. Тобто, якщо ви вступите в шлюб, дуже велика вірогідність розлучення. І взагалі це шлюб, в якому не буде якби і грошей, і любові, тому що планета Венера відповідає за гроші і за любов. Тому якщо ви хочете, щоб у вас був міцний шлюб, запишіть собі ці дати, і в шлюб ці дати вступати не можна. І ще по ретроградній Венері не бажано здійснювати дорогі покупки, тому що потім, коли Венера вийде в прямий рух, Ви подумаєте, ну, що вам це вже не подобається. Тому, якщо ви хочете придбати, наприклад, і квартиру, якісь прикраси для себе, то тільки не в цей період. І ще я хотіла сказати, що цього року, 12 липня, кармічні вузли міняють знак і переходять з Тельця і Скорпіона в знак Овен і Терези. І для вас Овен – це буде восьмий дім, а Терези – це буде другий дім. І про що це говорить? Тобто фокус ваш зміщується на сектори чужих грошей і своїх грошей. І це такі основні сфери, які будуть для вас важливі на наступних 2 роки. І в тих самих кармічних вузлах на наступні 2 роки будуть відбуватися затемнення. Що стосується теми затемнень, то 2023 році на нас чекає 4 затемнення. Перше затемнення буде сонячним в знаці Овен, і відбудеться воно 20 квітня 2023 року. І для вас воно відбудеться в восьмому домі. Як я сказала попередньо, що кармічні вузли туди переходять в знак Овен, і це перше затемнення з тої серії. А восьмий дім – це дім чужих грошей, це дім партнерських грошей, це дім кредитів, інвестицій. І, можливо, як для вас це може програтись, можливо, ви захочете взяти кредит на свій бізнес, або, як це для вас краще може програтись, вам хтось дасть певну суму, яку ви хочете, і ви отримаєте ці гроші, щоб розвиватися. От, це так може для вас програтися. Потім місячне затемнення буде в Скорпіоні, в вашому третьому секторі. І відбудеться воно 5 травня 2023 року. І вже закінчується серія затемнень по вашому третьому і дев'ятому дому. Це саме місячне затемнення в вашому третьому домі. А третій дім відповідає за комунікацію, за спілкування, за поїздки на невеликій відстані, за транспорт. Можливо, минулі 2 роки ви добирались на роботу по одному, а зараз по цьому затемненню цей період для вас закінчується, і ви будете по-іншому добиратись. Або, наприклад, попередні 2 роки у вас було таке оточення, ви спілкувалися з певними людьми, то на наступних 2 роки це вже змінюється, все, місячне затемнення, все міняється.
Потім наступне сонячне затемнення буде в знаці Терези, і це для вас другий дім, і відбудеться воно 14 жовтня 2023 року. Сонячне затемнення – це завжди про щось нове, що входить в наше життя. І для вас, так як другий дім – це дім доходів і дім наших власних грошей, можливо, по цьому затемненню у вас з'явиться нова робота, вам зателефонують і скажуть, що з'явилася така вакансія, така пропозиція, і ви підете на нову роботу, тому що сонячне затемнення – це завжди про новий місяць, про щось нове, що входить в наше життя. І останнє – це місячне затемнення, яке відбудеться в знаці Телець 28 жовтня 2023 року, і відбудеться воно в дев'ятому домі. А дев'ятий дім – це дім за кордону, це дім всього міжнародного. І, можливо, якийсь період вашого життя по цьому затемненню закінчиться. Можливо, ви працювали за кордоном на якусь або просто на міжнародну компанію, і по цьому затемненню ви перестанете вже там працювати. Або ви, якщо ви жили за кордоном, ви по цьому затемненню можете подумати: ні, я вже не хочу жити за кордоном, я вже хочу повернутися там в інше місце, в інші края. Так що такий 2023 рік на вас чекає, діви, і в цьому році буде багато тем, які будуть стосуватися вашого партнерства, вашої роботи, ваших доходів, ваших заробітків. Тому я хочу ще раз вас привітати з Новим роком і побажати, щоб Новий рік приніс для вас все найкраще, що ви очікуєте, і щоб ці цілі, які ви ставите перед собою, обов'язково здійснилися в новому році.